Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякую Богу за те, що дозволив знову нам разом з вами зустрітися. З деяких причин наше будівництво тимчасово було припинено. Ми проживаємо в селі, і в такому селі, де всі займаються майже вирощуванням яблук. Це основна культура, основний дохід у нас. І тому потрібно було зібрати врожай з поля. Ось тому вийшла така перерва. Але дякувати Богу, все зібрали, все спокійно, мирно, тихо. І ось зібралися знов для того, щоб продовжити наше будівництво. Ось на цьому місці, де підвищення, там буде коридор. В цьому коридорі будуть розміщені сходи на другий поверх. А ближче до нас, ось тут буде кімната одна на першому поверсі, а друга буде на другому поверсі. І ось така добра, тепла зустріч з старими друзями, які нам і побудували цей будинок. Хлопці сіли, поговорили, склали плани на майбутнє. Ось наш директор прийшов. І вже всі разом далі обговорювали наші плани на майбутнє.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти додаєш ще один день до нашого життя. Я вдячний, Господи, за те, що брати прийшли. Ти благослови цю справу, вбережи від всякого роду травм і допоможи цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Я думаю, що так. Да. Ваня, там і тут двері мають бути. Даєш там кирпичі, скільки так приблизно. Як є вони зроблені двері, є вони у нас. Оце такі самі, як от. Все. І двері є тут далі. Двері і вікно так само.
А вікно вище.
А вікно вже другий етаж площадки, так само, як потім.
На двері.
Да. Таке саме по ширині. Оце воно копірує ті центральні двері, що там у нас є.
Вікно у той самий уровень?
Да. Я думаю, що так. Якщо у нас, ми зараз подивимося, Ваня, може, не вийде у нас то пристройка опуститися, щоб поверхове. Нижче, на 40 сантиметрів. З верхом.
Ну, я вас питаю. Поки робимо, а потім дивимося. Якщо ми зможемо, щоб ми зробили за два етапи, опустилися нижче. Ну, туди ми можемо то вікно поставити прямо на площадку. Теж зробимо.
І так само врізати.
Да, так само.
Вже на два боки, на ту сторону.
Да, да.
І ось розпочався наш робочий день. Почали підготовку до робочого процесу. Ось тут хлопці будуть сіяти пісок. Привезли бетонозмішувач, інструмент. Кожної неділі з нашої церкви виїжджає два екіпажа волонтерів на схід, які везуть допомогу для наших військових і цивільних людей, які залишилися там, де проходять бойові дії.
Ну, як ви спали? Да? Тривоги не було?
Не було. На сон і на апетит ми не жаліємо.
Ну, це саме головне, значить, будете довго жити.
Нічого, було тихо, по крайній мірі ми не чули, спали.
У нас була тривога.
Були, так?
Да. Ми сьогодні вже приступаємо. Є, появилися робочі.
Да, та й будуть мурувати починають, да?
Да. От ви вже почали. Іде.
Це хорошо.
А ви вже
Хто готує їсти?
Хто?
Їсти хто готує?
Бурлаки Володі участок.
Ага, все, понял.
Так що ти не журися, не твій.
Добре, добре.
Поки вже ти приїдеш, то й туди вже.
Може, вже вимурують.
<laughs> Ну, може, дай Бог.
Тут морозець є, а там не знаю, як вдома.
Ну, зимно, як то кажуть, вітер, прохладно.
Ага. Хорошо, добре.
Ну добре, брати, щасливої вам дороги, най вас Бог береже.
Хорошо.
Тіма, де мій Тіма?
Настрій самый лучший.
Ну, все. Як настрій хороший, значить, скоро війна кончиться. Там вже, а де прийшли робочі, значить, продовжуємо роботу вже як коло дому молитви.
Так що,
А що там почали робити, так?
да-да-да, мурувати, муруємо. Так що вже робота за тобою. Плануй так, щоб ти цей. Коли вже повернешся, вже приступив до бордюрів.
Добре.
Ну все, щасливої дороги вам, най Бог береже вас.
Кожного разу, коли хлопці виїжджають, завжди пастор дзвонить до них, розпитує, піклується, як про рідних дітей, переживає, щоб не сталося чогось поганого в дорозі.
На тобі ще один.
Відрубав палець чоловіка ВВ.
Другий пальчик, ще один пальчик.
Ось так працюють наші хірурги прямо тут, на будівництві. Нічого особливого і не змінилося. Пісочок, водичка, цемент. І через декілька хвилин буде готовий розчин. І можна буде починати класти цеглинку за цеглинкою.
Перший кирпич пішов.
Погода сьогодні поганенька, вітер, дуже холодно і працювати буде сьогодні важкувато хлопцям. Але надіємося, що на протязі дня може трошечки потеплішає. Як скоро промайнув той час, коли працювали в шортах, маєчки, і теж було спекотно. У Недобоївцях є таке добре прислів'я: краще працювати в майці, аніж куфайці. Ось так гарненько вже виглядає наш газончик.
Різниця в ціні там є.
Цегли залишилося в нас дуже мало з минулого разу. І ось привезли знову цеглу. Ось такий транспорт нам сьогодні подарував наш друг, брат Сергій. Дякуємо тобі, друже.
Двоє тут багато, а сам ти не справишся.
Не горді.
Народу сьогодні збіглося багатенько,
Молодим навпаки по три класти.
і ми дуже швиденько то все розвантажили, перенесли ось це приміщення. Частинку розклали тут всередині, а частинку зовні, там, де буде зручно забирати цю цеглу нашим майстрам.
А, я поняв, Я буду другий раз осторожний з ідеями.
Ну от майже все, порядочок зробили.
У тебе три, у мене чотири якраз.
Казав Антон Йосипович, вершить на столі, бо останній сніг навозить.
Так, це рукавиця м'ясна. Я її тут знайшов.
Останні цеглинки забрали хлопці, закрили автомобіль, прибрали в ньому. Наш директор приступив до своїх прямих обов'язків, і все дуже гарно виглядає.
Брате Сережа, церква Євангельських християн-баптистів щиро дякую вас за допомогу, яку ви нам дали, за цю транспорт, тачку, яка нам дуже буде потрібна для нашого будівництва. Тому ми сприймаємо це як ваше сердечне і добре відношення до нашої громади, до нашої церкви. Вам подяка, нехай Господь вас благословить. Дуже раді, що ми маємо таких добрих, хороших братів і живемо дуже в хорошому такому відношеннях. Нехай Господь благословить вас всіх.
Сьогодні також вдалося обрізати частинку наших дерев, зробити таку осінню обрізку. Після цього вони виглядають значно гарніше.
Ми дуже вдячні нашим братам з Німеччини, які подарували нам такий чудовий автомобіль для нашої церкви. Хай Бог вас рясно благословить, брати. Він дуже зручний буде для нас, для наших потреб. Ось і все на сьогодні. Після обіду в нас почався дощик, але, дякувати Богу, вдалося теж зробити багато роботи. До зустрічі, друзі! Хай кожного вас рясно Бог благословить.